Ляглась казку слухати.
Даша, ти теж казку хочеш? Добре, розкажемо тоді казку про котика. Може, може я вже таку розказував.
Ура!
Жив був маленький чорненький котик.
Це темно-коричневий.
<laughs> І він завжди хотів бути великим і, і сильним котом. А всі його обіжали, бо він був маленький, чорненький такий, вусатий, <laughs> носатий, когтятий. Але він все одно ходив і шукав якихось нових цих. Ай, отак. Отак. Хай. От, і шукав, шукав собі якихось нових пригод, нових друзів. І не міг знайти, а потім <clears throat> якось сів в якийсь автобус, і той автобус його десь повіз. Він думає, капець, де я поїхав, що? І він десь його висадив в якомусь полі чи лісі. І той котик там ходив, ходив, перше по тому полі, потім там якісь мишей ловив там польових. От. І так він потім в ліс попав і ходив довго в тому лісі, жив, жив. І він все так, ну, не знав, де він, що він. І десь він два роки так ходив по тому лісі, там полював, всяких там якихось пташок, ще чогось там ловив. От, а одного разу <clears throat> він не міг знайти дорогу додому, дуже великий ліс був. І він не міг знайти. І одного разу він чує, що плаче якась там дитина, теж там заблудилася. І він приходить, дивиться, а там якісь гієни чи хто там біля неї кружляють і хочуть з'їсти. І він такий: я захищу тут дитину. Давай <clears throat> кинувся на них і думає, почав шипіти, там ричати. Ну, і це. І дивиться, вони повтікали, думає, дивно, а та дитина теж з перестраху теж перестрашилась. Думає, що таке, і втекла. Він думає, о, врятував, а не подякувала. І тут він до річки <clears throat> якби доходить і бачить, що він е- і бачить, там, думає, поп'ю води. От, і пішов, попив води, і дивиться в відображенні, і аж злякався, а там на нього дивиться пантера така чорна. Він думає, капець, треба втікати. Потім думає, тихо, а ну як вона в воді. Пішов, дивиться ще раз, а вона знов на нього дивиться. Потім він побачив, почав їй усміхатись, побачив, а то він, та пантера. Отак виріс з маленького котика пантера велика.
Прикольно.